У центрі Сум безкоштовно тестували на ВІЛ. Акцію провели до Всесвітнього дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, який щорічно відзначають у третю неділю травня. Тестування організувала громадська організація «Клуб «Шанс» та обласний медичний центр соціально небезпечних захворювань.
Автобус, де можна було безкоштовно здати тест на ВІЛ, стояв на Покровській площі.
Ви не хотіли б безкоштовно здати тест на ВІЛ?
Нет, спасибо.
Чому? Перевірити.
Ну, у меня нет такой потребности.
Мирослава не знала, що в цьому автобусі можна здати тест.
Скажіть, будь ласка, тут безкоштовний тест на ВІЛ беруть, можна здати. Ви не хотіли б здати?
Ну, хотела бы. Ну, 10 минут нужно подождать.
Клуб «Шанс» і Центр небезпечних соціальних захворювань щороку проводять безкоштовні тестування на ВІЛ і гепатит.
На гепатит С тестується людей більше. Хотілося б, щоб і на ВІЛ тестувалось також нормально. Позитивний результат буває не дуже часто, але бувають позитивні результати. Люди зазвичай, звичайно, засмучуються. Ми їм пояснюємо, що не слід засмучуватись, проводиться дотестова консультація, післятестова обов'язково. Ми перенаправляємо людину на дообстеження обов'язково.
Ми зайвий раз хочемо нагадати сумчанам про те, що потрібно тестуватись, потрібно слідкувати за власним здоров'ям і, ну, власне, проходити вчасно медичний огляд.
Тестують на ВІЛ соціальні працівники з медичною освітою від клубу «Шанс», а самі тести надає обласний центр соціально небезпечних захворювань.
В нашій області ми з 87-го року спостерігаємо це захворювання. За цей час вже загинуло від СНІДу більше 350 осіб у нас в області. Тільки за цей рік, уже за перший квартал цього року, померло 3 особи від СНІДу.
Тарас Злиденний сказав, що такі акції планують організовувати не тільки у Сумах, а й в інших територіальних громадах області. Сьогодні протестували близько 50 людей. Інфікованих ВІЛ не виявили.